Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми будемо знайомитись з ліхтарями для СТО. Мова в даному відео піде не стільки про використання подібних ліхтариків на СТО, скільки про їх універсальність. Справа в тому, що на сьогоднішній день ліхтарики стали таким собі дефіцитним товаром, особливо кишенькові ліхтарики, і багато дуже підприємливих людей десь в підземних переходах продають ці ліхтарики за якісь дуже божевільні кошти. А при цьому ми зовсім не звертаємо увагу на те, що існують ось такі ліхтарики для СТО, які мають такі самі, а можливо навіть кращі характеристики, і при цьому мають ще ряд переваг. Тому, якщо ви шукаєте собі якийсь кишеньковий ліхтарик, не поспішайте. Можливо, якийсь з цих варіантів сподобається вам більше, а буде коштувати значно менше. Різноманіття ліхтариків на СТО дуже велике, і зараз в мене на столі приблизно десь 1/10 того асортименту, який ви можете побачити на нашому сайті. Тут є такі більш стаціонарні моделі, які не досить зручно носити з собою в кишені. А є моделі, які за своїми габаритами і формою мало чим поступаються звичайному кишеньковому ліхтарику. Але, наприклад, ось у такого ліхтарика є ряд суттєвих переваг. Для прикладу, ми візьмемо ось такий компактний ліхтарик для СТО, який, як і звичайний кишеньковий ліхтарик, має кліпсу для повсякденного носіння. Але на відміну від звичайного ліхтарика, ліхтарик для СТО розрахований для використання в більш жорстких умовах. Тобто передбачається, що він буде періодично падати, і відповідно такий ліхтарик має бути більш надійним і витримувати всі падіння. З додаткових особливостей в таких ліхтариках майже завжди є ще декілька альтернативних способів кріплення. В даному випадку це магніт, за допомогою якого ми ліхтарик можемо закріпити на будь-якій поверхні. Інколи цього не вистачає кишеньковому ліхтарику, наприклад, коли ви приходите додому і немає світла, діставши з кишені такий ліхтарик, ви його просто можете примагнітити до дверей або до вішалки і забезпечити себе світлом. По-друге, майже всі ліхтарики для СТО мають декілька світлових панелей. Тобто є ось така основна світлова панель і є додаткова ще світлова панель. Тобто, якщо нам там багато світла не потрібно, ми можемо собі трішки підсвітити. Якщо нам потрібно більше світла, ми вже тоді можемо увімкнути основну світлову панель.
Також відмінність від звичайного кишенькового ліхтарика тут полягає в тому, що у ліхтариків для СТО ось такого типу більш розсіяне світло. Тобто вони світять не так далеко, але біля себе ви будете бачити більше. Тобто для того, щоб світити під ноги, це навпаки більш зручно. Ну і по-третє, якщо ми будемо говорити про цю модель, ми бачимо, наскільки вона універсальна. Тобто зі звичайним кишеньковим ліхтариком нам ось такі опції недоступні. Навіть зробити якийсь запис або просто повечеряти за допомогою такого ліхтарика набагато зручніше. В кишенькового ліхтарика такої можливості немає. З особливостей конкретно цієї моделі також хочеться відмітити наступне. Тут у нас вбудована батарея, і ось так, обертаючи ось цю частину корпусу, ми дістались до USB роз'єму. За допомогою цього роз'єму ліхтарик можна зарядити навіть від павербанку. Погодьтесь, дуже зручно, і до цього ж ліхтарик дуже компактний і функціональний. Серед компактних ліхтариків існує безліч варіантів. Ось, наприклад, репліка ліхтарика Philips. Цей ліхтарик також обладнано магнітом і кліпсою. Завдяки цій кліпсі ліхтарик можна зачепити десь на одязі, як цю, так і цю модель. І таким чином звільнити свої руки. Також тут передбачено магніт і кліпса в нас обертається. Погодьтесь, зі звичайними кишеньковими ліхтариками нічого подібного нам не світить. І знову ж таки, дві світлодіодні панелі, є менш яскрава і більш яскрава. Заряджається ця модель також за допомогою якоїсь там зарядки, павербанку, але тут же передбачено роз'єм microUSB. Щойно ми розглянули два ліхтарика з вбудованими акумуляторами, але зарядити акумулятор не завжди є можливість. Якщо у вас з цим проблеми, то краще, мабуть, мати хоча б один ліхтарик зі змінними елементами живлення. Наприклад, в цю модель у нас встановлюється три батарейки типу 2А. І особисто я є власником одного такого ліхтарика. Він недорогий і дуже зручний. Тут, знову ж таки, в нас є дві світлодіодні панелі, які дозволяють досягати різних сценаріїв освітлення, але на відміну від такого там кишенькового ліхтарика, цей ліхтарик вдома можна закріпити будь-яким чином. То, наприклад, є ось такий гак, який дозволяє нам зафіксувати ліхтарик, десь на стелі. Є два магніти, якими ми теж можемо зафіксувати ліхтарик будь-де. І є ось така ще поворотна підставочка, за допомогою якої ми можемо встановити ліхтарик на столі. Теж зручно.
Теж можна користуватись, теж можна використовувати навіть там на прогулянці як такий великий ручний ліхтарик. І знову ж таки нічого подібного звичайному кишеньковому ліхтарику не світить. Розглянувши варіанти з вбудованими та змінними елементами живлення, я б ще радив звернути увагу, якщо в цьому є потреба, вже на більш дорогі, більш потужні моделі. Справа в тому, що ось при таких компактних габаритах ліхтарик вже з сучасними світлодіодами може мати досить яскраве світло. І до того ж у цієї моделі є індикація заряду і є можливість регулювання інтенсивності освітлення. То ми можемо вибрати максимальну яскравість, а можемо для економії обрати якийсь мінімальний режим освітлення. І також у нас дві світлодіодні панелі для різних сценаріїв освітлення, є магніти і різноманітні кріплення для того, щоб зафіксувати цей ліхтарик в будь-якому положенні. Також хотілося б звернути увагу на ось таку модель ліхтарика від компанії Philips. Він теж в протиударному корпусі, є магніт, є гак для кріплення, і тут також використовується вже потужний яскравий світлодіод, який в домашніх умовах дає дуже багато розсіяного світла. Але цікавий цей ліхтарик тим, що тут є ось такий світлодіод на подовжувачі, і це дозволяє використовувати ліхтарик майже як настільну лампу або такий собі нічник з спрямованим світлом. Світить цей ліхтарик дуже довго і, в принципі, ви можете там за потреби лишати ось цей ліхтарик як таке чергове світло вдома. Не знаю чому, але на відміну від кишенькових ліхтариків, ліхтарики для СТО мають значно ширший функціонал і значно гнучкіші у використанні. Наприклад, повертаючись ось до цієї моделі ліхтарика Hogert, хочеться зауважити, що в нього вбудована батарея на 2000 мАч, і його можна використовувати в якості Powerbank. Тобто ось тут у нас є роз'єм для заряджання батареї і є роз'єм для підзарядки гаджетів. Здавалось би, дрібничка, але все ж таки дуже зручно мати ліхтарик, від якого можна підзарядити свій девайс, і також за допомогою якого можна отримати досить яскраве потужне світло для того, щоб там позайматися якимись своїми справами. До цього ми розглядали достатньо компактні ліхтарики, які можна носити з собою в кишені, і умово компактні, які теж можна кинути в кишеню або там покласти десь вдома. Але серед ліхтариків для СТО існують і вже такі потужні великі моделі, які дають ще більше світла, ще більше яскравості і ще більше автономності. Для прикладу, ось у нас ліхтарик від компанії Philips, в нього є декілька режимів інтенсивності освітлення, знову ж таки магніт і гак для того, щоб підвісити ліхтарик будь-де, навіть у шафі, коли ви шукаєте свій одяг. Альтернатива від Hogert, тут замість гаку скоба і є Плавне регулювання інтенсивності освітлення. Знову ж таки, магніт і шарнір для того, щоб закріпити ліхтарик під необхідним кутом. Це відео можна зробити безкінечним, тому що в нас дуже великий асортимент подібних ліхтариків, і кожен з них можна пристосувати до власних потреб за рахунок великого функціоналу і гнучкості. Але все ж таки основною метою відео було продемонструвати і показати, що окрім загально якихось прийнятих рішень, є ще альтернативні варіанти, які можуть коштувати стільки ж або навіть дешевше, і при цьому бути зручнішими і мати ширший функціонал. Тому, як завжди, я раджу вам обирати обдумано. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!